Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас перше квітня. Традиційно ми у Львові, сьогодні субота, традиційно падає дощик і будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Е, ну, повноцінних оглядів сьогодні, на жаль, не вийде через погоду. Можете переглядати, до речі, відео по Луцьку, всі вже завантажені. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Шкода Суперб в седані десятого року, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна буде ще торг, один дев'ять дизель. Дякую. Механічна коробка передач, двигун сто п'ять кінських сил, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Номер телефону краще задиктую: нуль дев'яносто шість двісті вісімнадцять чотирнадцять сорок п'ять. Часто питаєте, їх зараз на ринках дуже сильно поменшило. Мазда третя, рідко на ринках трапляється. Так, тут у нас одинадцятий рік, вісім сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, сто п'ятдесят тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот тридцять п'ять сімдесят три вісімдесят. Б сім Passat тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, дванадцять сімсот ціна, так, номер телефону краще диктую нуль дев'яносто п'ять сімсот шість шістдесят дев'ять дванадцять. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, так, мультикермо, коробка автоматична, підігріви сидінь є, клімат. Швидше за все, електрорегулювання сидінь теж будуть при такій комплектації. Так, є якісь вм'ятинки по крилу задньому. Renault Megane джі ті Line одинадцятого року, вісім п'ятсот ціна буде ще торг, один і чотири бензиновий двигун, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Є підігріви сидінь, салон комбінований, клімат-контроль.
Фаркоп і парктроніки. Toyota Camry, рідкісний варіант на ринках. Тут у нас лінзована оптика стоїть. Дев'ятий рік, дев'ять триста ціна. Офіційний автомобіль, так, це у нас з автосалону. Куплений у Львові, обслужений. Так, дев'ять триста, два і чотири бензин, механічна коробка, двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Один власник тільки був у автомобіля. Мав би бути, мало би бути все по-чесному. Так, хвилинку. Механічна коробка, клімат-контроль. Так, парктроніки, фаркоп. Peugeot п'ятсот восьмий в седані. п'ятнадцятого року, чотирнадцять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, свіжепригнане авто, хороша комплектація, двісті дві тисячі пробіг. Номер телефону має бути добре видно вам. Дозволите?
Е, да, да.
Щоб не замокло, я швиденько. Салон комбінований. Ось так виглядає. Давайте покажу ще задній ряд сидінь і парктроніки. Октавія А сім шістнадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, триста тисяч пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, видно. Електроскладання дзеркал, механічна шестиступенева коробка передач, дисплей навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль. Парктроніки і фаркоп. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, дев'ять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Авто не фарбоване, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, погода виправляється. Вже будемо знімати детальніше. Шкіряний салон чорний.
Passat бі вісім в універсалі шістнадцятого року, чотирнадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил. Так, автоматична коробка передач, двісті п'ять тисяч пробіг. Світлий салон. Так, водійське сидіння в чохлі. Ну, напевно, від, від бруду просто прикрили. Салон дуже світлий. Підігріви, а ні, нема, перепрошую. Так, просто клімат-контроль, дисплей навігація, панорамний дах. Так, комплект ще гуми бачу в багажнику. Мерседес С-клас одинадцятого року, одинадцять триста ціна, два і один дизель, автоматична коробка передач, авто в рідній фарбі. Так, я так розумію, є сервісна історія з Мерседесу, або обслуговувався на Мерседесі, ну, в будь-якому разі є інформація. двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, номер є. Зараз покажу по колу. Комбінований салон. Так, друзі, просили знайти джету, е, знайшли. Якщо чесно, за останній час це єдине, яку ми зустріли, щоб з Європи була. Е, тут дванадцятий рік, вісім двісті ціна, один і чотири бензин, сто двадцять два, сто двадцять дві кінські сили, коробка автоматична, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Так, все, номер фіксую, кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Volvo ві п'ятдесят, десятого року сім шістсот, сім шістсот ціна, один і шість дизель, механічна шестиступенева коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, показуємо по черзі Audi бі ем дабл ю. Спочатку Audi а три шістнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, один і вісім бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сорок дві тисячі пробіг. Це у нас Америка. Так, авто, на жаль, зачинений, чорний шкіряний салон, є панорамний дах. Отак виглядає.
Так, тепер бі ем ве третьої серії, триста двадцята шістнадцятого року. п'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону. Трошки чорний шкіряний салон. Так, приблизно вона отак виглядає. Нема змоги так повноцінно показати. З цього боку спробую. Октавія А п'ять дев'ятого року. сім двісті п'ятдесят ціна. Так, о, дякую. Е, так, один і дев'ять дизель, сто п'ять кінських сил, двісті шість тисяч пробіг, номер ось там. Коробка п'ятиступенева механічна. Парктроніки. Peugeot п'ятсот восьмий ес ве чотирнадцятого року, вісім вісімсот ціна буде ще торг, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, сто шістдесят три кінські сили, Євро шість, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, панорамний дах, е, білий перламутр. Просто сонечко зараз не світить, то не видно. Так вона виглядає. Є парктроніки, фаркоп. бі ем ве п'ятої серії. дванадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот ціна буде ще торг. Трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, автоматична коробка передач, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам буде видно. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. О, дякую. Коричневий такий темний. Гарно, свіженько виглядає. Б сім Passat в седані, просите часто, їх мало на ринках. Цей тринадцятий рік, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто сімдесят кінських сил, механічна коробка передач. Так, номер телефону. Мені дуже сильно сьогодні відблискує. Я сподіваюся, вам видно. сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь. Так, зараз хвилинку.
Так, то авто в чохлах. Не видно було. Сподіваюсь, пошкоджень там немає, бо так досить свіженько виглядає автомобіль. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Є парктроніки. Subaru Legacy шістнадцятого року. дев'ять сімсот ціна, два і п'ять бензин, сто сімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід. Так, номер, щоб вам було видно, сто одна тисяча пробіг. Так виглядає. Opel Insignia одинадцятого року, сім вісімсот ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Так, так виглядає. Салон шкіряний. Б вісім Passat в універсалі. шістнадцятого року. Так, дванадцять сімсот, напевно, ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Так, по пробігу тут триста тридцять два чи двісті тридцять два, ну, уточнити у власника. Тут є номер телефону. Так, авто затоноване. Ford Mondeo в седані. дванадцятого року, дев'ять двісті ціна, двохлітровий, напевно, дизель, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь та коробка PowerShift. Б сім в універсалі дванадцятого року, десять сто ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, панорамний дах, сто п'ятнадцять кінських сил двигун, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону. З цієї сторони краще видно. Так, показую детально. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, механіка шестиступенева, фаркоп і парктроніки. Seat Ibiza, сім двісті ціна, одинадцятий рік, один і два бензин, механічна коробка, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Так, номер телефону є. Так, авто в чохлі. Так, пошкоджень ніби немає, протертості незначні. Шкода Суперб в седані. Восьмий рік. вісім п'ятсот ще буде торг, один дев'ять дизель, механічна коробка передач, двісті шість тисяч пробіг. Ага, зачинено. Нічого, нічого, не біда. Так, покажемо. Правда, вона затонована, але показую по можливості. Мені, на жаль, не видно, тому так відчинили салон Суперб. Ну, але вона в чохлах і показати, на жаль, стан не, не зможу.